Всім вітання. <clears throat> Їду в район Манхайму. Між Дармштадтом і Манхаймом є такий, таке місто Ламперхайм. Дивитись їду Шкоду Октавію. І цікава площадка там. Можливо, комусь потрібен буде огляд, то, як завжди, повідомляю вас, що можна буде зробити паралельний огляд. Я в описі даного стріму вже поставив площадку, посилання кинув на цю площадку. Переходьте, можливо, вас зацікавить якась машина, то, як завжди, паралельний огляд лише п'ятдесят євро коштує. От я їду зараз на огляд по замовленню на ту площадку, то він коштує двісті п'ятдесят євро для замовника огляду. Тому що відстань і паливо, а коли огляд зробити паралельний, то без проблем за п'ятдесят євро це можна зробити. А площадка, я подивився, там цікаво, зараз вам покажу. Ось та Шкода Октавія, що я їду. Ось адреса, але ви можете зайти по посиланню під даним відео на дану площадку. Ось така Октавія за одинадцять п'ятсот дев'яносто, двісті десять пробігу, сто десять кіловат, дволітровий мотор. А от таке, вас може буде цікавити щось з даної площадки. Не знаю, як теслівський браузер перейде, не перейде. Перейде. Що там у них цікаво. Така площадка непогана. Ну от, пролистаю. Хоча, можливо, і не все виставлено. Ну, я зроблю, напевно, екскурсію, якщо побачу, що там якісь цікаві автомобілі є для українців, то я зроблю. Так, наступних двадцять. Ви можете перейти по посиланню і подивитись на цю площадку. Але, наскільки я бачу, то цікава площадка.
Останнім часом для України мало машин купується. В основному беруть теж українці, замовляють огляди, але вже для внутрішнього користування в Європі. <clears throat> На Теслі їду я, як завжди, і ел еф пе батарейка не зовсім добре для холодної пори року. От. І хочу декілька порад дати, якщо у вас у когось Тесла, ну, особливо у тих, хто чув від мене лише позитивні відгуки про ел еф пе. От є, трохи є недолік такий, що хімія ел еф пе має відмінність від нікель-кобальтових батарей тим, що вона така теплолюбива. І щоб не витрачати зайву енергію і довго не чекати на зарядках, треба все ж користуватись деякими порадами. Я можу їх дати, ну, з досвіду на цій машині Tesla Model три Standard Range Plus. Я їжджу вже три з половиною роки і з нуля кілометрів зараз маю вже більш ніж сто сорок тисяч кілометрів і можу не в теорії вже щось радити. От якщо у вас е, ел еф пе батарейка в вашій Теслі, та навіть будь-яка, е, якщо у вас електромобіль, то вам е, знадобляться мої кілька порад для зимового періоду. От, дуже, якщо ви їздите на електромобілі, ви помітили, що вранці у вас просто невідомо куди утилізується, ну, буває, що п'ять-сім кіловат просто так вилітають зайвих. І щоб цього не було, можу дати такі поради. Батарейку треба заряджати не вечором. Там є функція поставити зарядку на, скажімо, шість годин ранку, коли ви виїжджаєте в десятій, ставити на, на шосту, щоб виїжджати коли відразу після зарядки. Тому що в будь-якому разі, коли ви з холодною маши-, з холодною батарейкою виїжджаєте в подорож, то чи хочете ви, чи не хочете, крім того, що машина витрачає енергію на рух, на привод двигуна, вона ще витрачає енергію на прогрів батареї. А особливо це для хімії літій-залізофосфат, як в даному варіанті.
І батарея, крім того, що крутить мотор, ще прогріває сама себе рідиною, яка циркулює по всій батареї. Тому краще, щоб ви поставили два варіанти. Або ж ви виїжджаєте кудись, ставите навігацію, це найкраще, навігацію на пункт призначення, і у вас на шляху Тесла вас веде до підзарядки. Тоді енергія йде для підготовки батареї, яка так чи інакше була би у вас. От зараз я стою на зарядці, батарея не підготовлена була. Проігнорував я ту ж пораду, що вам тепер раджу. І батарея в мене отримує прогрів так і так. А могло б це бути в часі руху. Тобто, якщо ви рухаєтесь будь-куди, наставте навігацію, і Тесла заведе вас на, на зарядку, і лишні зайві кіловати у вас не витратяться на підготовку батареї. Якщо ж ви заряджаєте вдома, то поставте зарядку, час зарядки виставте так, щоб він був перед закінченням зарядки було перед, ви, перед вашим виїздом. Тоді теж батарея буде у вас підготовлена більш-менш, і зайві кіловати не підуть на прогрів для руху. Тому що прогрів зараз є, раніше не було, зараз зробили нові прошивки. Ну і це для зменшення деградації батареї зроблено, особливо для тих користувачів, які люблять на-, навалювати повний газ. Це дуже погано для батарейки, коли вона застивша повністю і ви її е, ну, дуже нагружаєте. Краще нехай вона буде підготовлена. Багато енергії також у Тесли йде для, е, для прогріву салону. Це просто дуже відрізняється від Д В З, тому що в двигунах внутрішнього згорання там К П Д дуже, коефіцієнт корисної дії дуже-дуже відрізняється в гіршу сторону від електромобілів. Але це зайві, зайві калорії йдуть, чи джоулі, <laughs> не знаю, як назвати, ну, зайві, е, втрачається К К Д на, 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 на нагріві мотора.
Просто з радіатора виходить зайве здоровенні у нас радіатори, вони для обігріву салону у нас от так от іде. Тому електромобіль має значно більший коефіцієнт корисної дії, але коли ми вмикаємо обігрів, це дуже серйозно садить нашу батарею. Навіть коли це помпа, навіть коли це тепловий насос, а не так як в старих моделях дорестайл гріло там як феном. От. Тому старайтесь не вмикати там, не наставляти печку на двадцять п'ять градусів. Вистачить дев'ятнадцять з половиною, дев'ятнадцять, ну двадцять. Таким чином ви собі зекономите. Ну, якщо ви любите, щоб вам було так конкретно тепло, то можете зекономити на тому, що вмикаєте обігрів сидінь. Обігрів бере просто от так, порівняно е, з нагрівом салону, обігрів сидінь майже нічого не бере. Те саме обігрів е, лобового скла теж, якщо ви там вмикаєте максимум обігрів салону для того, щоб відморозити скло, ну ви це е, зайве робите, тому що набагато менше енергії витрачається на обігрів скла, коли ви вмімкнете. От. Ну, так, кілька порад. А взагалі ел еф пе батарейка, вона і справді набагато краще, якщо ну, враховувати недоліки оці, то вона не горить при аварії, вона заряджається до ста відсотків, навіть рекомендується частіше заряджати її до ста відсотків, а не до вісімдесяти, як нікель-кобальтові дорогі батареї. Її розряджати можна до нуля відсотків, теж не проблема зовсім. Навпаки, калібрується батарея, коли від нуля до ста, рекомендовано навіть для літій-залізофосфатних батарей. Ну, але така вона от теплолюбива батарейка, тому наставляйте час зарядки, не з вечора заряджайте батарейку, а нехай зарядиться перед вашим виїздом. Все ж в Теслі розраховано, можна час виставити зарядки. Або ще краще по дорозі плануйте зарядку, тому що від розетки там це таке. Не, немає прогріву потрібного батареї і та й довго заряджається. От. Ну, це як кому виходить.
Добре, буду зараз вирушати. Батарея у мене вже заряджена. Посилання на фірму, яку я їду для огляду Шкоди Октавії, там є в описі даного відео. Мої контакти є. При потребі телефонуйте. Поїхав я. Машина у мене заряджена. Заряджаю на Е Н Б В, як бачите. Так, треба розблокувати. Зарядка розблокувати. І поїхали. Нема у мене нарікань на мою Теслу. Нічого я досі не робив. Майже нічого. Хто у мене на каналі давно підписаний, знає, що у мене відразу після покупки була проблемка. Відходив роз'єм на печці, на обігріві салону. І було таке, що не працювало, не працював обігрів. Ну, це такий фабричний був недолік, невеликий. І все. І там, коли ще на, на зарядці контакту я показував тут на відео, маленька проблемка була. А так, сто сорок тисяч, жодного, більше як сто сорок, жодного сервісу досі. І жодних проблем не було з машиною. Просто катаюсь. Ну, <laughs> омивайку скла заливаю. Більш нічого не роблю. Буду закінчувати, не буду відео на автобані робити, бо треба виїжджати на автобан. Все, до побачення, до наступних зустрічей. І, скоріш за все, це через годину, через півтори, через годину буду огляд робити Октавії. А можливо, і ви щось знайдете для вас, зроблю теж. До побачення.